Сімка. Надійне електропостачання за власні потреби, значить, персонал, перевірка і надійна робота систем безпеки, там їх сім. І МАГАТЕ чітко сказала, на Запорізькій порушено. І тут Росія бере на себе відповідальність, починає експлуатувати. Я думаю, що цього не буде, тому що якщо вони запустять хоча б один блок, я думаю, будуть санкції вже до Росатому. Бо Росатом порушує все. А якщо будуть санкції до Росатому, це зупиняється будівництво в Турції і, і так далі, і тому подібне. Всі, о, всі зовнішні контракти, вони можуть зупинитися. Це, це вже така, е, тим більш така гра вже, вже дуже, дуже така потужна ігра. Е, тим більше ми знаємо, що е, двадцять п'ять-тридцять відсотків урану е- купують в Росії Сполучені Штати. Точно, не точно я не можу стверджувати, але по той інформації, яку я володію, Вестінгауз виробляє з того урану паливо для, не для нас, для ядерних подводних лодок Сполучених Штатів.
Для нас?